Друзі, вітаю! От дивіться, яка чарівна це черепашка. Бачите, вона дивиться. От панцир її, а от очі і голова. Бачите, мені пощастило зафільмувати таку красу. І подивіться, як, яка вона гармонійна. Панцир у неї ніби золотий перетин. Дивіться, як в природі все продумано. Як вона просто, ну, велич для середовища її існування, ну просто все бездоганно продумано, бачите? Мільйони років еволюції, а вона от яка краса. І вони і в такій прісній воді, і в солоній, всюди їх, її середовище – це вода, і будь-яка, бачите? Вони пристосовані до будь-якого ставочку. І не тікає, бачите, дивиться, уважно, слухає навіть. Ну, красунька, скажи щось по-своєму, а? Ну, ніби застигла, бачите? Я її ледь помітив. Вона рухалась, а тут от стала. Ніби навмисно, щоб помилувати, щоб дає змогу помилуватись собою, бачите? Красуня. О, все. Бачите, почула поштовхи, вібрацію і голову сховала, бачите? Все, піде далі. Помилувалися, дай Бог. Підписуйтесь на канал, ми тут розглядаємо питання бенчмаркінгу, ергономіки та дизайну. Ергономіка – це середовище існування. Бенчмаркінг – це зразковість, тому що автор каналу створив найкраще в світі м'які меблі трансформер. Ну і зрештою, дизайн – це платформа у нас для того, аби ви могли змогу в партнерстві зі мною перетворити свої приміщення на зразкові і зручні. Дякую.